Миколаївщина. Мальовнича перлина півдня. Батьківщина старанних, розумних, талановитих людей. Дім сміливих та незламних. Щодня область піддається обстрілам країни-агресора. Але, незважаючи ні на що, Миколаївщина продовжує жити, любити, творити і найголовніше – вчитися. Розбомблені заклади освіти не зруйнують бажання наших дітей дізнаватися щось нове і йти пліч-опліч за руку з наставником у захопливий світ знань. Повітряна тривога не змусить ховатися нашу молодь від неймовірних перспектив і щасливого майбутнього.
Всім привіт! Я Даша. Ви всі мене знаєте. Ви могли бачити мене в кожному класі, кожній школі, кожному будинку творчості. Я люблю вчитися, співати, малювати, танцювати, обожнюю дізнаватись нове. Я люблю ходити до школи, а навіть коли не хочеться, я знаю, що зустрінусь зі своїми друзями і настрій покращиться. Проте зараз я навчаюсь вдома з усіх сил, але не бачу своїх друзів, керівників, вчителів. Це зовсім не схоже на щасливе життя. Сирена, яка щоразу так голосно сповіщає про повітряну тривогу, заважає мені зосередитися. Але я продовжую займатися дистанційно і чекати на зустріч з усіма. І, звичайно, нашої перемоги. Вірю, що зовсім скоро вона настане. А поки я йду до свого бомбосховища чи ховатися за двома стінами, аби у безпеці отримувати нові знання.
Важливою складовою системи освіти є позашкільна освіта, метою якої є розвиток здібностей дітей та молоді в сфері освіти, науки, культури, фізичної культури і спорту, технічної та іншої творчості, національно-патріотичне виховання, формування моральних цінностей, здобуття первинних професійних знань, умінь і навичок, необхідних для соціалізації, подальшої самореалізації та професійної діяльності. Станом на 1 січня 2022 року в Миколаївській області працювало 37 закладів позашкільної освіти, на базі яких було створено 1998 гуртків, секцій, творчих об'єднань, які відвідували більше 28 тисяч вихованців. За оперативними даними, в результаті воєнних дій на Миколаївщині пошкоджено 5 закладів позашкільної освіти. Ці заклади на підконтрольній Україні території, крім освітньої та виховної функції, виконують важливу соціальну функцію, забезпечуючи психологічну підтримку та організацію змістовного дозвілля для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Крім того, сьогодні ці заклади ефективно займаються патріотичним вихованням дітей та молоді, організують військово-патріотичні заходи, благодійні, волонтерські акції.
З 1 вересня цього року планують розпочати освітній процес 24 заклади позашкільної освіти з 37. Із них 14 у дистанційному режимі і 10 за змішаною формою навчання. У 13 закладах позашкільної освіти оголошено простій. До освітнього процесу в закладах позашкільної освіти в новому навчальному році планується залучити близько 25 тисяч дітей та 740 педагогічних працівників. Пріоритетні завдання позашкільної освіти на новий навчальний рік представлені на екрані.
В умовах воєнних дій найбільшої актуальності набувають системи комунікації з дітьми, їхніми батьками, сім'ями, педагогами та запровадження нових актуальних форм роботи. Як показала практика, працівники закладів позашкільної освіти адаптують заняття до умов сьогодення, пропонують вихованцям майстер-класи, вікторини, віртуальні подорожі, екскурсії, мультимедійні презентації, здійснення проєктної та дослідницької роботи, докладають усіх зусиль для організації різноманітних заходів для дітей та їх родин. В умовах збройної агресії Російської Федерації заклади позашкільної освіти продовжують активно працювати, організовуючи освітній процес, виховання, розвиток творчих здібностей дітей та учнівської молоді, забезпечуючи їх змістовне дозвілля. Сьогодні заклади позашкільної освіти відіграють важливу роль не тільки в питаннях патріотичного виховання підростаючого покоління, але й забезпечують психологічну підтримку дітей у цей нелегкий для країни час. Сьогодні позашкільна освіта Миколаївщини не припиняє свій розвиток. Педагогічні колективи знаходять нові актуальні методи та форми роботи.
Бажаю всім багато сил і скоріше, щоб закінчилась війна.
Добрий день! Ми з України. Миколаївське відділення Міжнародної асоціації позашкільної освіти вітає всіх з Днем позашкілля. Саме до наших закладів поспішають діти не тому, що потрібно, а тому, що цікаво, емоційно, захопливо та корисно. Шановні колеги, бажаю вам миру, впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, вдачі та успіху. Зі святом, наше позашкілля!
Слава Україні!